САМІТ на Алясці. П'ять хвилин, щоб вирішити, чи буде мир. Чи цього достатньо? Польське радіо для України, Анна Львова. І найважливіші новини. Вітаю! Сьогодні на Алясці зустріч, яка може стати історичною або закінчиться за кілька хвилин. Президент США Дональд Трамп вперше у своїй нинішній каденції сідає за стіл перемовин з очільником Кремля Владіміром Путіним. Трамп наголосив, що він приїхав не вести перемовини від імені України, а посадити Київ та Москву за один стіл перемовин. Жодних рішень щодо території України без самої України. І на запитання журналістів про, так би мовити, обмін територіями він відповів, що це питання буде обговорюватися, втім, Україна сама має вирішити. Я думаю, що вона прийме правильне рішення. Це була пряма цитата Дональда Трампа. Він відкрито заявив журналістам у Білому домі, що він зрозуміє впродовж перших двох, трьох, чотирьох або п'яти хвилин, чи буде це хороша зустріч, чи все ж таки провальна. І додав, що якщо зустріч буде поганою, вона закінчиться дуже швидко, а якщо хорошою, то в найближчому майбутньому буде досягнуто миру. Він впевнений, що Путін хоче миру в Україні і нібито не буде несерйозно поводитися на цьому саміті. Трамп також нагадав, що він давно вважає, що повномасштабне вторгнення двадцять другого року не відбулося би, якби ж він не був президентом. Такою є думка самого ж президента Дональда Трампа. Тут пряма його цитата. «Якби я не був президентом, він би набагато швидше захопив всю Україну. Але я президент, і він не буде зі мною гратися». Кінець прямої мови Дональда Трампа. Напередодні Центр протидії дезінформації заявляв, що Путін готує історичні матеріали, щоб якось довести, що нібито Україна – це, тут цитата, нібито штучна держава. Трамп відповів, що чекає від Путіна серйозного ставлення і попереджає про дуже серйозні наслідки, які чекатимуть Кремль, якщо він не зробить кроків для припинення воєнних дій. На Алясці вже помітили Сергія Лаврова у светрі із написом ес ер ес ер. Напередодні відбувся проукраїнський мітинг із закликами до Сполучених Штатів Америки не допустити жодних компромісів за рахунок України. В американській адміністрації кажуть, що всі варіанти вони на столі. Якщо Трамп вирішить, що Путін не налаштований на мир, він зможе залишити саміт достроково. Сьогоднішня зустріч може стати проривом або найкоротшою дипломатичною розмовою у світі. П'ять хвилин і стане ясно, чи наближиться світ до миру. Чого ви очікуєте від саміту? Дайте знати в коментарях.